Пожежники Мурафської громади отримали подарунок від польських побратимів гміни Хойна – спецавтомобіль. Робота рятувальників стала якіснішою та оперативнішою. Дружба та співпраця між Мурафою та Хойною розпочалася менше двох років тому. Тісні стосунки між Мурафською громадою та містом Хойна стали можливими завдяки активності мурафського сільського голови Олега Літвіненко та наполегливості настоятеля костела Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії Юзефа Павлюка та єпископа Броніслава.
У двадцять першому році ми заключили договір з містом побратимом Хойною, який є в нас на сьогоднішній день. І з того часу ми з ними розпочали свою співпрацю. Після початку військових дій вони нам допомагають різною гуманітарною допомогою, як продуктами харчування, медикаменти, тим іншим. І буквально три місяці назад ми від них отримали в якості гуманітарної допомоги автомобіль для своїх пожежників. Я їхав сам за рулем, о, тому то було настільки приємно від того, що ми отримали такий подарунок. Дорога нам півтора тисячі кілометрів дуже швидко пройшла, і буквально на протязі півсуток ми прибули додому. Передали автомобіль нашим пожежникам, вони його частково доукомплектували, і на сьогоднішній день у нас в бойовому чергуванні.
Характеристика автомобіля порівняно з ГАЗ п'ятдесят три набагато функціональніша, і ми вже випробували її на пожежах. Скажу вам відверто, що в порівнянні з даними автомобілями, які в нас були до того, це небо і земля. Вона набагато комфортніша, набагато швидше, швидша подача води, і хлопці в комфорті і в безпеці.